Вітаю, друзі! Попереднім етюдом я музику почав із Есітони і подумав сам, щось я в вихідні дні, а є можливість записуватися лише на вихідні, а наступні вихідні точно не встигну, не зможу, бо буду знову відряджені. Щось я трошки сумнувато, бо така патетична тема, він грає складну річ, вокал такий, Тея співає точно, як виконує Аве Марію. Думаю, треба щось веселіше. Думаю, сьогодні запишу хоча б пару етюдів, <laughs> щоб потім не казали, що я взагалі зник. Ні, я нікуди не зникаю, просто робота, робота і ще раз робота. Тому вирішив сьогодні повеселіше. І, до речі, цікава історія, тому що я зараз покажу вам двох хлопаків. Тішуся, коли їх бачу, таких правильно усміхнених, двоє датчан, це Джон Гулдберг і Тім Штіль. Чому тішуся? Тому що вони створили свій дует, який всі ви знаєте, Laid Back, точно чули, ну принаймні Sunshine Reggae точно всі знають, як тільки послухаєте десь, почуєте перші ноти, скажете: о, знаю, чув, та ж це моя молодість. А вони почали з того, що з дуже невдалого проекту пробували себе в музиці, все позавалювали, що тільки можна, всі їм музикальні продюсери сказали: ви, хлопці, ніхто і ніщо, і те, що ви творите, повна фігня. А в різних проектах, ще раз говорю. І нарешті двоє невдах об'єдналися, щоб створити один з самих популярних в світі дуетів, який поєднав такий синтез сінті-музики, поп-музики, рок-музики, однозначно реггі. І на сьогоднішній день вже маємо 45-річчя виходу альбому, який ви бачите ось там наверху, Laid Back, переспівав свої основні хіти, суперхіти. Для вас спеціально згенерував QR, можете зайти і послухати весь альбом, але ще раз нагадую, що будь-які альбоми варто слухати на хорошій апаратурі. Ну, але якщо навіть під час сніданку буде звучати Laid Back і їх Sunshine Reggae чи інші хітові речі, то згадаєте Джона Гулдберга і Тіма Штіля, які почали з мінус, почали з того, що нічого не виходить, мабуть, треба змінювати професію, але не зрадили свої ідеї, об'єдналися і почали гнати спочатку Данію, захопили музикальним своїм уподобанням, а потім і весь світ. Так, вертаємося на основну тему, уже далеко не веселу, і вона звучить в якійсь мірі так провокативно, я нагадую про пізнання, глибоке пізнання людини. Зрозуміло, що це було би наївно, якби я рекомендував напряму виконувати свої, рекомендував рекомендації, виконувати напряму рекомендації, а давайте почнемо ранок чи день обов'язково, щоб поскандалити, особливо молодим людям, які пізнають один одного, тільки починають жити разом, давайте скандальте, давайте. Та ні, я проти скандалів, я проти якихось сварок, проти того чварів в сім'ї, я за те, щоб сім'ї були дружніми. І так вистачає біди зовні для того, щоб ще й розбиратися всередині. Навпаки, ми повинні міцно триматися один одного, кучкуватися, групуватися, об'єднуватися, щоб встояти перед зовнішньою агресією, яка стоїть як випробування перед кожним з нас, кожного, кожного дня, кожної хвилини, навіть кожної секунди. Отак тільки сіпаєшся на телефон, чи не було сигналів тривоги і куди ховатися. Але ідея достатньо цікава. В чому цікава, і це якби підказка для того, щоб зрозуміти, оцінити, хто поряд з тобою. Це важливо, можливо, дійсно для молодих людей, які тільки об'єднуються, де багато є почуттів, за якими реально люди не бачать, молоді люди не бачать, з ким вони потім будуть продовжувати жити. Направду, які вони правдиві, оці люди, один зустрівшись один одним. Почуття ж вони таке короткочасне навіть божевілля, якщо ми говоримо закоханість, де оцінки, об'єктивної оцінки як такої немає, вона прийде значно пізніше. І один з факторів, один з таких природних проявів, ну, вважайте, якийсь такий тест, соціально-психологічний тест – це розуміння і бачення, нарешті побачити, відкрити для себе істинне обличчя людини в той момент, коли вона не бавиться ніякі ролі перед тобою. А коли це буває? Тоді, коли з неї пруть емоції, вона знаходиться в якомусь там гормональному навіть збудженні, і це називається сварка. А скоріше таке щось грандіозне, тому я написав не сварка, а скандал. От патетично, понесло, невідомо навколо якоїсь дрібниці, завелося і скандалять. І от якщо цей момент Так відсторонитися, або ще простіше поставити, зробити відеозапис, отак збоку, тик, і почати записувати, як вони себе ведуть один поряд з одним. Хто як себе поведе і чим це проявляється, хоч в жестах, хоч в інтонаціях, хоч в суті слів, які він промовляє, хоч в тому, як це розрішується. Ти реально пізнаєш людину, хто перед тобою. От які варіанти? Чи включається в неї якийсь момент клепка, розуміння, що це не потрібно? Дійсно, із-за чого це все почалося? Чому в скандал втягуються Бог знає які події, якого століття, з якої родини, я не даремно сказав століття, тому що починають згадувати, з якої ти родини, які твої були батьки, яка ти, який ти і тому подібне. А як людина виходить, з якою ступеню відповідальністю? Чи просто грюкнув дверима і так залишив, розбирайся сама, чи все-таки шукає варіант, як замортизувати, наскільки людина мудра в цьому скандалі, розуміючи, що за цим скандалом повинно продовжуватися життя. Яке життя? В чому воно? От дивна річ. Скандал як тест. Скандал, який як реально проявляє особливості поведінки людини і істинне її обличчя. Хто вона? Інтроверт настільки, що завжди в житті буде потім на якісь проблеми твого сімейного життя замикатися, вимикатися, виключатися, шурувати кудись і мовчати. Ти йому говориш, він мовчить. Ти починаєш накалятися, а він мовчить. Чи ще якісь. Чи навпаки, зовсім протилежне, на будь-яке зауваження, слово, навіть прохання, виливається потік слів і тому подібне. Скандал, він дійсно знімає з будь-які маски з обличчя і показує істинне обличчя людини, яке потім далеко... Ні, воно буде перекриватися, адаптації все ж таки будуть. Ну, люди адаптуються один до одного в сімейному житті, багаторічному проживанні, але по суті особистість то не змінюється. Особистість формується з 3 до 5 років. Все, це вже особистість. От дитинка, яка там ще нявкає, квавчить, їй ще немає далеко, там лише 4 роки, вона вже особистість. Ми це знаємо. Так от ця особистість і залишиться на потім. Вона має і генетичні моменти, передаються якісь риси цієї особистості, і ще якісь. Хтось дуже чутливо образливий, хтось товстошкірий, якого образити достатньо складно, тому що, як називається, з гуся вода злилася, і він усміхається, рухається далі по житті. Хтось інтуїтивно уже включає мудрість, амортизацію, психологічну гнучкість. А хтось такий стійкий тримає, але потім все одно в його житті знаходиться те, що його обламає. От скандал, значна сварка з піковим, вони дійсно проявлять обличчя. Звичайно, ще раз почну з тих слів, з яких я починав. Я не рекомендую обов'язково заводитися скандал та подумати так, От треба його пізнати, давай з ним поскандалю. Це маніпуляція. Я проти такої, та ще й примітивної маніпуляції, але якщо воно вже й виникає, у вас в руках чудовий тест відсторонитися і так глянути на ситуацію, наче зі сторони, що між вами відбувається, як він чи як вона себе веде. Тому що далі по житті буде все те ж саме. Ну що, друзі, думаємо? Думайте, друзі, ми ж де збираємося? В клубі думаючих людей.